Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Щось я знову нічого не розумію. Ну, я ж професор, так. Доктор наук, там, академік, ну. Так, такі люди ні бельмес нічого не розуміють у тому, що відбувається в цьому світі, особливо коли воно ну, має маразматичне, клінічне забарвлення. Ну, візьмемо для прикладу такого персонажа, відомого нині, так, мабуть, найвідоміший, так куди там голлівудським якимсь акторам і там співакам і все останнє. Зараз основний співак і актор <laughs> Дональд Трамп у світі. Так, ну, дня нема без того, щоб він що-небудь не вчудив. Так ось, мені цікавий один аспект його грандіозної, гігантської, глибокої, глибинної діяльності. Це те, що перед виборами, що він обіцяв стосовно встановлення миру в Україні. Було сказано так: якщо Україна буде проти миру, то ми перестанемо їй допомагати. Якщо Московія буде проти миру, то ми озброїмо Україну так, що вона переможе. До зубів і навіть більше. Що ж виходить насправді? Ну, реальному житті, а не в тому тріндьожі, в якому так перебував цей персонаж, цікавий у усіх відношеннях, під час передвиборної кампанії. Що ж виходить? А виходить те, що Україна за мир, а проти миру Московія. Так. І що ж виходить? А виходить, що підпорядкований Трампу Сенат збирається голосувати проти допомоги Україні. Не проти її озброєння до зубів, як обіцяв цей грандіозний персонаж, а все навпаки. І тому в мене закрадається отака думка. Вона, звичайно, не має ніяких підстав під собою.
Це агенти чи це клінічні ідіоти? Чи те й друге? Чи, так би мовити, в одному посуді дві рідини знаходяться одночасно? Коктейль такий собі. Ну так же, ну, було сказано, заявлено і все таке інше. Тепер все навпаки виявляється. Так. Виявляється, що Україна винна у всьому. В тому числі і якщо вона за мир, так, то це дуже погано. Її не треба підтримувати, так. А якщо Московія за війну, то треба знімати з неї санкції, так, підтримувати її, приймати відповідні резолюції в Організації Об'єднаних Націй. До речі, я вже говорив вам, що резолюцію фактично проти України, миру в Україні, так, справедливого миру, підтримав Ізраїль, що для багатьох наших клінічних теж було дивом. Так що ви дивуєтеся? Що ви дивуєтеся? Так. Якщо ми почнемо виступати проти справедливого миру в Палестині, так. Ну, а як же? Как говорит по-русски, как аукнется, так и откликнется.